Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно зустрічаємося з вами на цій платформі, аби проаналізувати все те, що відбувається. Дуже багато подій, вони по-різному впливають на наше з вами сьогодення, на наше з вами майбутнє. І от нам важливо розібратися, а як саме знайти причинно-наслідкові зв'язки і зрозуміти, що нам із цими знаннями робити. Наші гості – це люди, які завжди допомагають з цим розбиратися. Іван Ступак сьогодні у нас в гостях, це військовий експерт. Добрий день.
Вітаю, пані Анастасія, дуже дякую, що запросили.
Дякуємо, що ви знайшли для нас час. Давайте почнемо із того, що опублікували в Інституті дослідження війни у своєму звіті. Значить, там говорять про те, що росіяни сповільнили просування і готують резерви, щоб піти у наступ на північ від Авдіївки в напрямку Торецька. У звіті сказано, 30 квітня в районі Авдіївки російська армія вперше за кілька днів не здійснила жодних підтверджених наступів на напрямку Бахмут-Часів Яр. Російські війська здійснили більше атак, ніж біля Авдіївки. Загалом за добу ЗСУ відбили 47 атак Російської Федерації на Авдіївському напрямку та 57 атак росіян на Бахмутському напрямку. Значно більше атак було в напрямку Часів Яр. Я подивилася ще за 29 квітня. І також у зведенні констатували, що нещодавні успіхи Росії на північний захід від Авдіївки спонукали сили ЗСУ відійти також з окремих тактичних позицій уздовж лінії фронту, хоча ці відступи ще не сприяли швидким тактичним досягненням. І в інституті вважають, що росіяни найближчим часом навряд чи досягнуть глибшого оперативного проникнення в цьому районі. Фахівці нагадують, що російські війська не здійснили відносно швидких тактичних просувань на захід від Очеретино, Соловйового, на північний захід від Авдіївки, Бердичів, Семенівки після того, як ЗСУ відступили з окремих тактичних позицій у цьому районі. Водночас це свідчить про те, що ЗСУ зберігають позиції і спроможності до оборони в цьому районі, які уповільнюють подальше просування Росії на захід, принаймні станом на цю мить, це за 29 квітня. Багато хто після зведення за 30 квітня почали говорити про те, що росіяни готуються взяти Торецьк фактично в котел. От проаналізувавши ці звіти, що ви як військовий експерт можете сказати станом на зараз і як ви оцінюєте ситуацію на фронті із тих даних, які ми маємо?
Так, ну опять же, складне питання, воно невдячне, ще раз, будь-які аналізи, вони не можуть бути релевантними, бо повністю, бо це війна, і вона не є статична, завжди є імпровізація, завжди є відходи від планів, попередніх задумів. Дуже цікава фраза була колись у Майка Тайсона, каже, що будь-які плани ламаються в перший же момент, коли ти отримаєш перший раз по носі. І все, всі плани ламаються, ну, як він каже про свій боксерський досвід. Так само і з військами. Ти плануєш одне, потім виходить щось інше. Що ми зараз бачимо? Росіяни дійсно зменшили інтенсивність Куп'янськ-Лиману. Згадайте, будь ласка, десь пару місяців тому, ну, перші шпальти Куп'янськ-Лиман.
Так.
Зараз ми про це майже не чуємо, але це не означає, що наші військові там на цьому напрямку грають в гольф, ходять до лазні, в кегельбані, в карти грають, тобто ні в якому разі. Але інтенсивність зменшилася. Тобто, швидше за все, росіяни переорієнтували свої сили і тепер пробують оцей ось напрямок Авдіївсько-Бахмутський напрямок, в напрямку Покровська, от в ту сторону вони мають на меті. Яка саме мета? Чи Торецьк, чи Покровськ, важко сказати, але на захід. Тобто на захід, там, де слабкіша українська оборона, там і максимальне продавлювання. Це є класика військової справи, вузенька ділянка фронту і максимальне як стилем просування, пробивання, що, в принципі, ми зараз бачимо. От просто достатньо відкрити мапу Deep State і побачити Очеретино, ну, там просто дійсно класично давлять, затискають, витискають наших військових. Вони користуються, знову ж таки, я постійно кажу, вікном спроможностей, свята, винагороду, це зрозуміло, поки Україна не отримала достатньої кількості снарядів, боєприпасів, вони їдуть, але це дрібні партії, і певний період буде накопичення. Це можна порівняти, басейн пустий, вода пішла, але треба почекати, поки буде наповнення, бо не можна користуватися. От так само зараз і з цими снарядами. Росіяни цим користуються.
Наскільки жорсткіше будуть їхні дії, і давайте так оцінимо, і наскільки жорсткіше, і які в них є спроможності, тобто, що вони можуть зробити до того моменту, поки ми дійсно отримаємо зброю, допомогу, військову техніку в тій кількості, яка дозволить нам чинити повноцінний опір і давати відсіч.
Повзучий наступ і захоплення якомога більшої кількості територій. Я бачу зараз, що пішла навіть така, ну, завдання, така мета захопити будь-що, неважливо, чи грає воно значення, якесь стратегічне, тактичне, геополітичне, чи немає, байдуже. Головне, щоб були квадратні метри, і швидше за все вони ними і звітують, що захоплено там 200 квадратних метрів, 500 квадратних метрів. Байдуже, що це лісополоса яка, що вона жодного стратегічного значення не має, але в якості звітів, в якості, коли для Генштабу зафарбовують цю мапу, то виглядає, о, клас. І для доповіді Путіну виглядає, що це як замальовка. Ти постійно щось замальовуєш. Яка різниця, скільки полягло людей? До речі, цікаве було відео буквально від російських цих вояків, де лісосмуга така, і ваші колеги з Інтери, вони геолокацію зробили, кажуть, це Авдіївський напрямок. За 7 хвилин, що це відео йде, людина пройшла там 400 метрів, і було нараховано майже до сотні трупів російських вояк. Тобто, ну, на 400 метрів сотні трупів, і просто от там рештки, уламки, рештки, трупи, тобто шалені бої відбуваються, тобто, ще раз, не жалкують, як зазвичай кидають, треба результат будь-якою ціною.
Також говорять про втрати росіян і вже виходять заголовки про те, що російські втрати різко перетнули червону лінію. Значить, про загальні втрати росіян у війні: вони зросли за добу ще на понад 1000 осіб і різко перетнули червону лінію. Тепер вони становлять понад 469 тисяч окупантів. Про це повідомляє Стратком ЗСУ у Телеграм. І крім того, ліквідовано 5 ворожих танків, 7 дронів, 21 бойову броньовану машину, 13 артсистем, 33 одиниці автомобільної техніки, автоцистерн, 3 одиниці спецтехніки, 1 засіб протиповітряної оборони. А в принципі, у росіян існують оці червоні лінії у втратах, скажімо так?
Я думаю, ні. Я думаю, ні. Ми на початку війни, згадайте, будь ласка, ми рахували, де, на якому етапі вони змушені будуть зупинитися.
Так.
Там і перша чеченська, і друга чеченська, і Афганістан. Ну, ні, виходить так, що байдуже їм на втрати. І пан Залужний казав, що я вважав, що після 150 тисяч втрат вони втратять свою спроможність. Ні, не втратили. Люди набираються складно, люди набираються важко. Ми це можемо в Росії маємо на увазі. У нас це окрема історія, ми кажемо за Росію. У нас немає рожевих окулярів, але ми повинні розуміти, як важко це відбувається. Російська платня цим добровольцям, вона складається з таких двох великих складових. Перша – це зарплата від Міноборони, друга – це разова виплата, яка виплачується цьому військовому від регіону. Якщо раніше разова виплата була в районі, ну, якщо на нормальні гроші перевести, це 2000 американських доларів. Зараз вже дуже легко зустріти, ну те, що не дуже легко. Звичайна цифра – це 10-11 тисяч доларів у вигляді разової плати, тобто це шалена мотивація. Навіть для людини, яка б раніше за 1000 доларів, я перепрошую, п'яту точку не підняла б з місця, то ого, тобто в 10 разів більше, а може я піду, а може мені фортане під час пощастить і з грошей заробити, і от таким чином люди не йдуть.
Ну, так.
Як ми бачимо зараз, людей приходить рівно стільки, скільки гине на фронтах. Тобто орієнтовно тисяча, там, півтори, ну, більше 1200, 1500 приходить, і орієнтовно щоденно, і 1000 гине. Тобто плюс-мінус це дозволяє якось тримати ситуацію ще от з людським резервом в Росії під контролем.
Також сьогодні в ніч відбулася атака на нафтопереробний завод у Рязані, це в Росії, зрозуміло. Значить, за джерелами журналістів, атаку було здійснено силами ГУР, і деякі телеграм-канали, які представляють Російську Федерацію, про це теж повідомляють. Сьогодні вночі 1 травня безпілотники атакували НПЗ у Рязані.
Один телеграм-канал повідомляє, що один безпілотник упав на території заводу, внаслідок чого спалахнула Yellow АВТ встановлення первинної переробки нафти. Нібито після атаки постраждалих немає. Атаку здійснив, як я й казала, безпілотник. Ну і повідомляється про те, що горіла установка. Ну от поки що про такі втрати, скажімо, така є інформація. Але якщо ми говоримо про те, що ми продовжуємо атаки на НПЗ в тил Росії, чи можемо ми говорити, що ми переконали наших союзників, наших партнерів, які побоювалися цих наших атак, що ми маємо право це робити, ми будемо це робити, і про те, що в цьому є військова доцільність?
Я вам скажу навіть більше. Ну, давайте так, окей, підемо в історію. Декілька місяць тому, трішки більше, американські наші друзі спочатку не прямо через газетні статті прохали не бити по російських НПЗ. Потім вже були такі звернення офіційних посадових осіб з проханням таким наполегливим цього не робити. Губилися в здогадках, що відбувається, але була так на той момент така, що російська нафта, яка переробляється в паливо, бензин, в дизель, вона йде на експорт, вона йде, потім перевантажується, ну, як варіант, в грецьких портах, змішується з європейськими бензинами, з європейським дизелем, і потім йде на постачання потреб об'єктів Пентагону в різних кінцях світу, плюс, можливо, навіть йде десь в Міннесоту, Арканзас, ну, в ці Штати США, Сполучені Штати Америки. І було таке припущення, що американці побоюються, що не буде палива на російське НПЗ, не буде в достатньої кількості ресурсу, і ціни на АЗС в США почнуть зростати. Напередодні виборів це взагалі було не камільфо. І логіка була така, що у нас немає з українців, американці не голосують за допомогу, росіяни просуваються, єдиний варіант нам, як хоч якось зробити боляче, це як борці. Да? Давайте ми за вухо відкусимо. Не можемо перемогти, давай йому вухо відкусимо. От ми намагаємося відкусити російське вухо, щоб, ну, як Евандер Холіфілд до свого часу. Я перепрошую, що на боксерську тематику пішов, хоча я не люблю, так згадалося. І ось прийшов час, допомога проголосована, і логічно було б, що окей, є допомога, і тепер нам скажуть так, хлопці, є допомога, будь ласка, НПЗ з табу.
Так.
Але я вам скажу достеменно і фахово, станом на понеділок з порядку денного зникло питання від США про заборону знищення, ну не заборону, а прохання не бити по російських НПЗ. Тобто Україна залишається, ну, є допомога і відсутність.
А про що це свідчить те, що зникло це з порядку денного? І як це стало можливо? Тобто вони були такі супер занепокоєні, кричали: «Боже, Боже, не бийте, ціни ростуть, в нас вибори, що ж ви робите?» І тут раптом так легесенько все зійшло.
Я припускаю, ну, давай так, Єдиної відповіді немає, але можуть бути, от вашим глядачам накидаємо версії, а вони хай вже обирають, що їм більш привабливіше і що їм більше подобається.
Так.
Як один з варіантів, американці, можливо, нейтралізували цю загрозу для себе у вигляді на закупівель, наприклад, палива з інших регіонів, тобто вони там в цей час зорієнтувалися, наприклад, купили в Саудівській Аравії більше, в Катару, затягнули на свої об'єкти Пентагону, в Сполучені Штати, все, і тепер їм байдуже, що там в Росії, горить воно, палає, байдуже. Можливо, як другий варіант, американці гралися в цю гру, ні-ні-ні, ні в якому разі, ні-ні-ні, не можна. Ну, тобто це було показово, а зараз просто припинили грати і, ну, в порядку денного це зникло. Можливо, вони передивилися, перерахували, що все-таки загрози такої великої для стабільного забезпечення палива американського ринку немає, і, можливо, окей, ну, ми погарячкували, ми тут трішечки перегазували. Насправді все окей, все, знімати з порядку денного, то його зняли. Принаймні зараз удари продовжуються, удари плануються. Орієнтовно, що можемо казати, НПЗ, до речі, рязанський, це як рязанський сахар свого часу, це 5% від російської нафтопереробної галузі, і орієнтовно з цим НПЗ це 20% російських НПЗ, які виведені з ладу, пошкоджені та знищені, і зараз вони не працюють. Хоча Російська Федерація наполягає, що 2/3 того, що влучила українська сторона, вже було відновлено, воно вже працює. Хоча, знову ж таки, хоча росіяни законтрактували певну кількість палива на всяк випадок в Білорусі, законтрактували 100 тисяч тонн палива в Казахстані, хоча в Казахстані його немає, цієї кількості. Тобто цифру вони попрохали, але в них немає. І зараз в Росії посівна, тобто паливо зараз важливо. І от є така непідтверджена інформація про те, що ціни зростають на дизель на 10%, на 20%. Ну, почекаємо, подивимося.
Так, сподіваємося, що зростуть і більше, і вони це все відчують. Продовжуються атаки по Харкову, по Одесі. Російські війська вночі атакували густонаселені райони Одеси трьома балістичними ракетами «Іскандер-М». Про це заявив спікер Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Він зауважив, що наразі ворог обрав собі за ключову ціль Одесу. До цього російські окупаційні війська били і продовжують бити, в тому числі по Харкову. Євлаш говорить наступне. Зараз він, тобто мається на увазі ворог, атакував трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» густонаселені райони Одеси, внаслідок чого є загиблі та постраждалі люди. І в Одесі пролунали вночі на 30 квітня вибухи під час повітряної тривоги. Приблизно через 15 хвилин у місті пролунали повторні вибухи. Пізніше місцева влада заявила, що через ворожі удари балістичними ракетами в Одесі загинули троє людей, ще троє постраждали, і була пошкоджена цивільна інфраструктура. Генпрокурор Костін напередодні заявляв про те, що 29 квітня Одеса була атакована не просто ракетами, а касетними. Ну, тобто було видно на відео, що шрапнель розлітається, і за їх даними військові Росії використали це саме для того, аби уразити якомога більше цивільних і вбити. Розліт був 1,5 кілометра, ми бачили ці страшні світлини. Ну, тут розповідати про те, що ми били по військовим об'єктам, ну, мені здається, що вже навіть лохи, які в Росії сидять, це не схавають. Але питання в тому, чому вони вибрали Одесу своєю наступною жертвою, скажімо так. От вони луплять і вбивають цивільних в Одесі, щоб досягти якого ефекту?
Як в Харкові. Місто повинно стати містом-привидом. Як в Харкові. Харків знищують методично житлові квартали керованими авіаційними бомбами. До Одещини не можуть дотягнутися, до Одеси цими керованими авіаційними бомбами. От балістикою так. Мета яка? Ці міста повинні пустішати, бізнес перестати працювати, люди виїхати, стати внутрішньо переміщеними, хтось повинен виїхати за кордон. Це все створює, ми з вами колись казали, напругу як всередині країни, знову люди з Одеси приїхали в Дніпро, в Київ, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, і там повинні бути непорозуміння. Ну, за задумом росіян, що понаїхали, що таке, скільки можна.
Угу.
Люди повинні бути незадоволені діями влади, що відбувається, компенсації немає, втратили все, змушені переміщуватися. Тобто це додатковий стимул для росіян, не стимул навіть, а таке підґрунтя для того, щоб хитати ситуацію в країні. Тобто це різні історії. Ще раз, це терористичний акт, беззаперечно, ці ось кластерні боєприпаси проти цивільних, жодного військового, навіть напіввійськового, навіть на чверть військового там не було, виключно цивільні люди. Тому що тероризм і, в принципі, цим все сказано, Росія.
А може бути таке, що ці удари спрямовані на те, аби ми передислокували засоби протиповітряної оборони, і, можливо, насправді ціль інакша, але щоб ми звідкись їх забрали і направили там до Харкова, до Одеси, щоб захищати, тому що якщо ми цього не робитимемо, вони продовжать просто знищувати і бити наші місця, а потім вони вдарять туди, куди вони там собі десь вирішили.
Ну, дивіться, ну насправді у нас цих засобів протиповітряної оборони мало. На фронті мало, в містах мало.
Так.
Ми бачили прильоти по наших теплоцентралях. Останній раз президент сказав, Київська область, Трипільська ТЕС. 11 ракет, 7 збили, але 4 просто паровозиком таки зайшли і одна за одною знищили, бо не було чим збивати. Росіяни це чудово розуміють. Тому, ще раз, ну, моє переконання, це от виключно терористична мета. Якщо раніше вони хоча б хоч якось камуфлювали, маскували, казали, ні, ми били по військовому об'єкту, там Нова пошта, наприклад, це військовий об'єкт.
Угу.
То тут взагалі немає що казати, це, ще раз, касетний боєприпас, виключно проти людей, не проти об'єктів, проти людей воно використовується.
Ну і давайте про наше буденне, так би мовити. Значить, перше, в мережі, в телеграм-каналах публікують фотки із Солом'янського району, це у столиці, чергу на проходження ВЛК, це військово-лікарська комісія. Ну, так, типу, жартома люди пишуть про те, що краще взагалі брати відпустку на роботі, аби пройти цю ВЛК, а ще краще знайти собі житло десь поряд із цим приміщенням і там його знімати, щоб швиденько туди добігати, тому що інакше просто її пройти неможливо. Це перший момент. Вчора облетіло відео телеграм-канали, там, де чоловіка пакували у бус, він кричить, ТЦКшники. Він кричить, що ні, в мене одна дитина вдома залишилася, будь ласка, і там після довгих вмовлянь його відпустили. Сьогодні розганяють матеріал про те, що у Львові співробітники військкомату затримали медиків онкоцентру, коли вони їхали на роботу. Онкоцентр виступив із заявою про те, що якщо їх не відпустять, то робота буде припинена. Далі повідомили, що співробітники таки перебувають на роботі, в них перевіряли документи, побачили, що вони стоять на обліку в іншому ТЦК, направили їх туди, але все одно це зайняло час, і все одно сама метода зловити, загарбати по дорозі додому і потім там черги, перевірки і лише потім відпускати, вона трошки досі дивує і насторожує, тому що з 18 травня в нас має стартувати за новим законодавством мобілізація. І поки що я не розумію, чим це для нас обернеться і чи матиме це успіх той, на який розраховують.
Ніхто не знає, насправді. Ніхто не знає, як воно буде працювати. От дійсно, ці приклади є, вони, на жаль, працюють на російську пропаганду, вони цим користуються. І, що цікаво, використовують не тільки росіяни, а ось ці псевдоутворення ЛНР, ДНР, вони це показують. Вони не розказують, як в них пакують людей, бо в них вже людей не залишилося, але показують, як це відбувається в Одесі, Львові, Дніпрі і так далі.
Так.
Тобто вони ці приклади використовують. Звісно, ну, це не сприяє ані мобілізації, а не сприяє бойовому духу, не сприяє якійсь мотивації великій, бо, ну, пакування це, ну, звісно, кожна ситуація, вона окрема, ми ж не знаємо, що там людина говорила, що робила перед цим, і бачимо, як правило, тільки кінець цього сюжету, коли людину пакують, вона кричить, і, звісно, морально на стороні.
Ну, але навіть кінець цього сюжету є неприпустимим за будь-яких, скажімо, нормальних умов.
Ну, умов нормальних, але у нас війна, я ще раз кажу, тут важко знайти той баланс між дотриманням прав людини і війною. Зрозуміло, що є війна, є жорсткі вимоги, але в той же час Ну і дотримання, ну, окремі права обмежуються, але і сказати, що повністю начхати на права, ну, теж не піде. Ну, таким чином можна просто там, хто в військовій формі, заходити в будь-яке приміщення, не знаю, сподобалася кав'ярня, зайшов, так, зараз військовий час, я тут хочу кави, я тут буду жити, наприклад, не знаю. Теж так не можна, так не повинно бути.
Ну так.
І європейці нам на це постійно вказують, навіть та допомога 50 мільярдів євро, яка була декілька місяців тому проголосована, вона, там така умова для дотримання прав людей, громадянина, тобто, ну, ще раз, війна війною, але права людей повинні дотримуватися.
От я вже це питання ставила багатьом експертам, і мені ніхто поки що не дав на нього відповіді. От на що йде розрахунок, коли людину ловлять на вулиці? Людина не з'явилася сама до ТЦК, вона не пішла добровольцем, ну, чоловік, да, тому що він не хотів. От це його якби таке рішення. Ми можемо по-різному на це реагувати, але отак людина для себе вирішила. Його силою пакують в бусик, він проходить там ВЛК, тому що просто не хоче сісти за ґрати, умовно кажучи. Його везуть в навчальний центр, людина все ж так, точно так само, людина не міняє своїх переконань, вона не хоче воювати, вона не хоче йти, він не хоче йти на війну. Його навчають і потім після цього йому дають в руки автомат. От на що розрахунок? Ну, тобто ми вже зараз, станом на зараз, маємо купу прикладів. Я не можу сказати точну цифру, тому що там, наприклад, розкритикували адвоката Ростислава Кравця, який озвучував цифру 100 тисяч випадків самовільного залишення частини, да? Тому я не буду говорити, що саме така кількість, але те, що це проблема і вона є, про це говорять самі військові. А тепер уявіть, якщо кількість цих людей, які не хочуть воювати, не бажають, мають інші переконання, зросте до там 200 тисяч, наприклад, да, про що говорять про кількість мобілізації, у кожного з них буде в руках зброя.
Так, дивіться, питання тут теж складне, воно не має простої відповіді. Я чув таку думку від військових, які вже на фронті, вони кажуть так: якщо б я знав, що тут буде така штука відбуватися, то, можливо, я б свого часу і не пішов би до військкомату, ну, до територіального центру комплектування. Тобто навіть така думка, ну, зрозуміло, що це не вся, не 100% військових, але от є такі думки, є таке розуміння ситуації.
Так.
Як варіант, я припускаю, що тут можливо, не то, що можливо, а 100% недоопрацювання мотиваційної частини, людей немає заохочення, люди не довіряють, люди бачать, що гроші, які обіцяють, їх не плачують, змушені родичі поранених, загиблих або самі поранені бігати по цих ось соціальних установах, доводити, що вони втратили кінцівку або їх рідні загинули саме на фронті, а не в тилу, як це зазначається в документі, бо багато випадків було, що людина на передовій, а він рахується десь там, ну, умовно, десь в Яворі, на Яворівському полігоні Львівській області, і тому він не отримає ні зарплатню, ні компенсацію у випадку загибелі або травмування.
Так.
І люди всі решта це бачать, бачать цю несправедливість, бачать донати, що просять, будь ласка, по 10, 20, 30 гривень задонатити, але в той же час є спроможності у окремих людей, які мають виходи, скажімо так, на бюджет, як ця родина Гринкевичів, з 1,5 мільярди гривень вивести, купляти собі все, що завгодно, вести шикарний спосіб життя. Є люди, які можуть купляти собі листи на виїзд за кордон, і от як ваш колега Михайло Ткач робив розслідування про цих ось начебто мільйонерів, темщиків, які трафік адмініструють, що вони на Феррарі, Ламборджині, з гелікоптерами, тобто, ну, такий спосіб життя дуже добре.
Так. І прекрасно себе почувають при цьому.
Звісно, це люди бачать і вони розуміють, секундочку, в тебе є гроші, ти козирний чувачок, перепрошую, грошей немає, іди воюй. Це дійсно справедливість, і це все люди бачать.
Так, на жаль, тому що мобілізація – це питання справедливості перш за все. Іване, дякую вам дуже за розмову, за те, що знайшли для нас час.
Дякую дуже.
Іван Ступак, військовий експерт, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, спасибі, що ви з нами. Обов'язково підпишіться, і ми побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.